Легендарний німецький бренд палиць для скандинавської ходьби Leki. Сьогодні поговоримо про модель Leki Traveler ALU і Traveler Carbon. Модель похожа, схожа, тільки матеріал. В одній моделі алю, алюміній високої якості, в другій моделі карбон 100%. Що це за модель? По-перше, вона дуже легка. За пару пара вісить всього 400 грамів. Модель з трьох сегментів і в зложеному виді 62 см. Зручно з собою брати кудись у подорожі на відпочинок. Ручка пластмасова з корковою прокладкою. Це дуже зручно, влітку рука не потіє, а взимку не мерзне. Темляк – спеціальне кріплення для нашої руки, для того, щоб виконувати правильну техніку. Тут дуже комфортний темляк, він для лівої і для правої руки. В цій моделі ми нажимаємо тільки один палець, і темляк знімається. Дуже зручно, нажимає один палець, ми знімаємо темляк. Для того, щоб ми робили правильну техніку, тут дуже комфортно це все працює. Механізм фіксації тут наружний. Дуже швидко можна виставити свою висоту палець і зафіксувати такою прищепкою. І палиця готова. Чобіток гумовий високої якості. Ми з чобітком ходимо по асфальту. Якщо ходимо по м'якій поверхні, земля, пісок, трава, то ми чобіток цей знімаємо. І тут якісний побідітовий наконечник, який, треба <laughs> дуже постаратися, щоб щось з ним трапилося. Дуже надійна конструкція. Палицю, коли ми держимо ручку вперед, то чобіток обов'язково повинен дивитися назад. Щоб палицю вернути в початковий стан, ми робимо такі дії. Механізм відкручуємо і фіксуємо. Все готово. В подарунок до цієї моделі палиці йде чохол нашого виробництва. Це дуже зручно, коли ви подорожуєте, взяли палиці в чохол і завжди займаєтесь скандинавською ходьбою для свого здоров'я.